Обдаровані діти – надія Могилів-Подільської громади. Вже традиційно наприкінці року освітянська родина громади підсумовує зроблене за рік. У ліцеї номер 3 талановиті представники школярства отримали грамоти від міського голови Геннадія Глухманюка та управління освіти міської ради за перемогу у обласних, місцевих олімпіадах, здобутки у творчих конкурсах, досягнення в науковій, інтелектуальній та культурній діяльності. Начальник освіти Могилів-Подільської міської ради Микола Чорний привітав цвіт української нації та їх педагогів, подякував за старанне навчання та наукові здобутки.
Не дивлячись на цей рік, ви все ж таки брали участь у різноманітних конкурсах, олімпіадах. Ви, як майбутнє нашої України, ви маєте навчатися і показувати всім, що ви найкращі, і що за вами майбутнє.
Наш ліцей – це територія успіху. І сьогодні приємно бачити, що саме управління освіти вручає нам ось такі нагороди за олімпіади, за конкурси. І я впевнена, що ваші отакі кроки успіху, вони будуть все вищими і вищими, і ви в своєму житті досягнете ще дуже-дуже багато перемог.